Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір усім, хто зараз з нами разом бере участь у цій передачі «Молитва перед сном». Я вірю, що це було не випадково. Я вірю, що ви підключилися не випадково, тому що Господь Ісус, Він знає вашу ситуацію. Він знає, що вам нелегко зараз на душі, на серці. Можливо, багато негативних думок лізуть до вашої голови. Можливо, вже декілька хвилин або годин ви намагаєтесь заснути. І зараз, можливо, взяли свій телефон, сіли за комп'ютер, щоб якось відволіктися від цих думок, почуттів, негативу, щоб якось знайти цей мир, спокій, щоб якось заспокоїтись. Можливо, зараз ви попали на цю передачу і навіть не планували цього. Але будьте впевнені, що сам Господь Ісус, Він дав вам можливість доєднатися до цієї молитви, до цієї передачі. Тому що Він знає, що відбувається всередині вас. Він знає, що у вас немає цього миру, спокою. Він знає, що щось вас турбує на душі, на серці. Він знає, що сьогодні, можливо, ви зіштовхнулися з якоюсь неприємною ситуацією. Можливо, навіть та людина, яка зараз слухає або дивиться цю передачу, і ви та людина, яка когось втратила, і вам дуже важко, можливо, на душі, на серці. Він знає це, і тому Він дав вам можливість доєднатися до нас. Я би хотів, до того, як ми помолимося, я би хотів дещо прочитати вам із Святого Писання. Ось що написано у Євангелії від Івана, 14 розділ, 27 вірш. Написано так. «Зоставляю вам мир, каже Ісус. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Тоді ми бачимо, що навколо нас кожен день трапляються якісь ситуації, кожен день ми чуємо якісь негативні новини. Зараз тим більш в нашій країні стільки всього відбувається, скільки горя, скільки печалі, скільки неприємностей відбувається в житті багатьох людей. Але де знайти цей мир? Де знайти цей спокій, цю підтримку? На превеликий жаль, немало людей намагаються знайти цей мир, цю підтримку там, де немає його насправді. І тому Господь Ісус, Він обіцяє дати свій мир, тому що Він знає, що в цьому світі, як би людина не шукала, як би вона не намагалася через щось знайти цей мир, спокій на душі, на серці, вона його не знайде. Тому Він пропонує кожному свій мир, не так, як світ дає. Тобто мир, який не є справжнім, який є підробним, який є фальшивим, який здається на перший погляд, що він начебто приносить якесь полегшення, коли він зникає як пар. І тому Господь Ісус каже, що я даю вам свій мир не так, як світ дає. Можливо, та людина, яка несе в собі багато, багато неприємних почуттів. Можливо, до вас приходить багато негативних думок. Можливо, та людина, яка когось втратила, і до сьогоднішнього дня вам дуже важко. Можливо, ви навіть втратили сон, вже забули, що таке мати сон. Тому я хотів би зараз помолитися за вас, тому що я вірю, що ви не опинилися просто так в цій передачі. Сам Господь Ісус зараз, Він хоче вам допомогти. Він бачить все те, що відбувається всередині вас. Тому, якщо ви бажаєте зараз, тоді заплющіть, будь ласка, ваші очі. І якщо ви маєте змогу, покладіть, будь ласка, ваші руки на екран вашого комп'ютера, телефона, планшету. Заплющіть ваші очі, і я помолюсь зараз за вас.
В ім'я Господа Ісуса Христа. Господь Ісус, я молюсь зараз за цю людину, яка в цей самий момент під'єдналася до цієї передачі. Господь, я не вірю в те, що це було просто так. Я не вірю в збії. Я знаю, Господь, що Ти даєш змогу зараз цій людині побачити, що Ти не змінився, що Ти той же Бог, який був в минулому, Ти той самий Бог і сьогодні. І Ти здатний, Господь, дати цій людині те рішення, яке, можливо, вона переслідує багато років. Можливо, вже довгий час вона не відчуває миру, спокою на душі. Можливо, кожен день її переслідують ці тривоги, переслідують ці негативні думки, почуття. Можливо, Господь, ця людина зараз навіть зі сльозами вона слухає цю передачу, тому що настільки важко їй на душі, настільки важко їй зараз, Господь, стільки почуттів, негативу, і за втрати, і за минулого. Можливо, Господь, ця жінка, яка зараз слухає цю молитву, вона втратила когось. І ця біль, нестерпна біль мучає її душу. Господь, можливо, цей чоловік, цей хлопець, ця дівчина, вони підключилися до цієї передачі, Господь, і навіть не планували. Але, Господь, підключилися і беруть участь в ній, мій Бог. І, можливо, несуть на собі цей тягар, важкість. Але, Господь, Твоє Слово дає нам зрозуміти, що Ти хочеш дати нам мир. Не так, як цей світ дає. Фальшивий мир. Мир, який зникає і знов все повертається назад. Але Ти хочеш дати справжній мир. Мир, який приносить радість, спокій. Тоді, Господь, я прошу зараз, щоб Ти доторкнувся до цієї людини там, де вона знаходиться. І в цей самий момент, дорогі мої, прийміть Його спокій. Він отирає зараз ваші сльози, Він прибирає цей смуток, Він прибирає цю важкість на душі, цей тягар. Він прибирає все те, що, можливо, вас з'їдало зсередини. Прийміть зараз Його мир. Прийміть зараз цей глибокий мир, який приходить до вас. Ваша душа, вона відчуває цей спокій. Ваші думки, вони стають легкими. Ваше серце звільняється від цієї важкості.
Тому що Господь Ісус, Він почув вашу молитву. Прийміть зараз цей спокій, цей мир. І якщо ви можете, повторіть за мною, скажіть: Господь Ісус, я вірю, що це слово для мене. І я вірю, Господь, що Твій мир, він зараз входить у моє життя. І я приймаю цей мир в ім'я Господа Ісуса Христа. Якщо ви вірите, скажіть амінь і слава Богу. Я вірю, що Господь Ісус, Він уже діє всередині вас. Я запрошу вас на одне із наших служінь, яке відбудеться на цьому тижні. Уже в понеділок у нас відбудеться спеціальне служіння молитва за тих, хто бажає змін у своїй фінансовій сфері життя. Ви можете прийти на служіння на 10, на 3 або на 7 вечора. Так само на служіння в середу, де ми більше молимося за цей внутрішній мир, який ви зараз прийняли всередину себе. І також є служіння в п'ятницю, де ми молимося за тих людей, які проходять через важкі моменти в своєму житті. Тоді більше інформації зможете знайти під цим відео. І я вірю, дорогі мої, що Бог з вами. Тоді зараз ви зможете лягти спати і спочивати з миром і спокоєм, тому що сам Господь Ісус, Він поруч з вами. Тоді я бажаю вам гарної ночі, міцного сна, і нехай Господь Ісус буде з вами. На все добре. До зустрічі!